Вітаю вас, дітки! Сьогодні незвичайна подорож у нас. В дуже корисну і повчальну казку. Здогадайтесь, хто головна героїня цієї казки? Вона маленька, невеличка, жартівлива витівничка. Як запальничку натискаєш, враз вона тут вилітає. Людям всім допомагає. Здогадались, хто це? Так, це вогняна іскринка. Хочете дізнатися, які пригоди сталися з вогняною іскринкою? Тоді вмощуйтесь зручненько і слухайте уважно. Казка «Пригоди вогняної іскринки». Жив був маленький вогонь. Він був дуже гарячий і яскравий, але його серце було добрим. Вогонь любив допомагати людям, грів їх у холодну погоду, допомагав готувати смачну їжу і освітлював темні кімнати. Але була одна умова. Вогонь міг бути корисним лише тоді, коли з ним поводились обережно. Одного разу з вогню вилетіла маленька іскринка. Вона була така легенька, що її підхопив вітерець і поніс в далеку подорож. Іскринка раділа.
Ось яка я вільна. Зараз я побачу світ.
Першою зупинкою іскринки став ліс. Там вона побачила суху траву та листя.
Ох, як тут красиво!
Подумала іскринка і вирішила трохи погратися. Вона підстрибнула, і раптом суха трава зайнялася полум'ям. Іскринка злякалась.
Ой, що я наробила? Я ж не хотіла нікому зашкодити.
На щастя, поруч пролітав мудрий ворон. Він побачив пожежу.
Треба негайно викликати пожежних.
Ворон полетів до людей і повідомив про небезпеку. Незабаром приїхали пожежні і врятували ліс. А іскринка вирішила більше не гратися в небезпечних місцях. Вона полетіла далі і опинилася в місті. Там вона побачила будинок, де гралися діти з сірниками.
Ой, як цікаво!
Подумала іскринка і полетіла ближче. Хлопчик підпалив сірничок, і вогонь потрапив прямо на занавіску. Він почав швидко розповзатися. Іскринка знову злякалася.
Що ж мені робити? Я не хочу, щоб хтось постраждав.
Тоді вона зібрала всі свої сили і закричала.
Люди, будьте обережні, вогонь може бути небезпечним.
Діти почули крик і негайно викликали пожежних. Вони також згадали, що гратися з вогнем не можна. Пожежні приїхали і врятували будинок. Після цих пригод Іскринка зрозуміла, що вогонь – це не іграшка. Він може бути корисним лише тоді, коли з ним поводяться обережно. Іскринка повернулась до свого друга вогню і розповіла йому про всі свої пригоди. З того дня Іскринка завжди нагадувала дітям: не грайтеся з вогнем, не торкайтеся до сірників і запальничок. Якщо ви побачили пожежу, негайно повідомте дорослим або зателефонуйте за номером 101. Діти, чому Іскринка злякалася в лісі? Так, тому що зайнялася трава і почалася пожежа. Весь ліс був в небезпеці. Що сталося, коли діти гралися з сірниками? Так, загорілася штора, почалась пожежа. Які правила безпеки з вогнем ви запам'ятали? Що потрібно робити, якщо ви побачили пожежу? Так, треба набирати 101, викликати пожежну команду. Запам'ятайте, діти, що навіть маленька іскринка може стати причиною пожежі. Будьте здорові! До побачення! До нової зустрічі!